Вітаю всіх на телеканалі Бужнет. Ви дивитесь новини Червонограда та району. З вами ведуча Катерина Вернер. І про головне розповімо вже за мить. У Червонограді триває ремонт дороги по вулиці Львівська. Також ремонтні роботи вже невдовзі розпочнуться і по вулиці Богдана Хмельницького. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. Він також додав, що найближчим часом планують оголосити тендер на ремонт таких вулиць, як Надрічна та Лесі Українки у селі Острів, вулиці Лесі Українки у Червонограді. Також планують здійснювати ямковий ремонт менших вулиць. У Червонограді розпочали ремонт дороги по вулиці Львівська, а саме поблизу залізничного переїзду. Ремонт дорожнього полотна здійснює підприємство «Шляховик Т». Також у понеділок приступлять до фрезерування вулиці Богдана Хмельницького.
На минулому тижні до ремонту цієї дороги була здійснена розмітка найбільш критичної ділянки по вулиці Львівській, відповідно фрезерування. Планувалось в суботу здійснити асфальтування відразу всієї цієї відфрезерованої частини, але, на жаль, в зв'язку з тим, що дуже інтенсивний рух на цій ділянці дороги і неможливістю оформити правильні шляхи об'їзду, відповідно, було в суботу прийнято рішення про поетапне асфальтування даної ділянки дороги. Відповідно, була заасфальтована частина дороги смуги шириною 3,5 метри. І сьогодні, вже в понеділок, зараз вже з асфальтного заводу виїхало 4 машини асфальту для укладання асфальту другої смуги, також шириною 3,5 метри. Частково дана ділянка дороги буде перекрита для того, щоб асфальт було можливість вкатати і, відповідно, щоб він остиг для подальшої надійної його експлуатації. Після закінчення робіт по вулиці Львівській буде проводитись фрезерування сьогодні по вулиці Богдана Хмельницького, також з укладанням асфальту вже в подальші дні.
Ремонт доріг здійснюватимуть і у інших населених пунктах Червоноградської громади. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко.
В цілому зараз ми ще проводимо ряд закупівель по Червонограду, а також по інших населених пунктах територіальної громади Сьогодні має бути оголошена тендерна закупівля по вулиці Надрічній, по Лесі Українки в Острові. Буде оголошена закупівля по Лесі Українки в Червонограді. Також раптом, ну, годину тому мав ще одні перемовини ще з одним підрядником для того, щоб мати можливість заключити прямі угоди з такими дрібними вуличками. Це приватне підприємство «Соріс», яке погодилось виконувати асфальтування перекопів комунальних підприємств «Червоноград Теплокомуненерго» і «Червоноград Водоканал» і, відповідно, здійснювати ямковий ремонт дрібних вулиць. В частині укріплення основи і підсипки, то ми вже фактично здійснили дані роботи по всіх населених пунктах, окрім острова. Тобто ми підсипали щебнем і прогрейдерували вулиці. Відповідно, мешканці це могли побачити, тому що погодні умови до цього часу не сприяли проведенню ремонтних робіт. Сьогодні ще додатково, за повідомленням заступника департаменту дорожнього господарства, сьогодні ще має бути інспектор з департаменту для огляду доріг, які є на території нашої громади, і відповідно, де функції замовника несе департамент по ремонту тих доріг.
Керівництво шахти «Надія» планує залучити ув'язнених до роботи під землею. Близько 20 людей вже проходить навчання, поділилася староста Соснівки Ірина Харчук на щовівторковій нараді. За її словами, соснівчани стурбовані, адже схожа ситуація була, коли будувалася центральна збагачувальна фабрика. Тоді у місті була велика кількість кримінальних порушень. Далі пряма мова.
Ми вже проходили Соснівка в історії, у період, коли будувався ЦОФ, коли привезли зеків, яка криміногенна ситуація була під час того і після того. Тому соснівчани переживають, бояться і ніяких гарантій немає того, що вони будуть там закриті в зоні і так далі. Тобто роз'яснень немає, деталі замовчують.
Один з депутатів розказав ситуацію, я попросив, щоб керівництво шахти надало нам офіційні підтвердження, це від Міненерго і від пенітенціарної служби юстиції, щоб ми бачили, що це, як, ну, щоб можна було спілкуватися з людьми. Ну, буде якась інформація, тоді будемо предметно вже говорити з дирекцією шахти.
У Червонограді обговорили трансформацію сучасної освіти та її адаптацію до трансформації вугільних регіонів. Відтак у Червонограді у профільних технічних закладах запрацюють нові спеціальності. У співпраці з німецькою компанією GIZ у гірничо-професійному ліцеї студенти навчаються монтажу сонячних електропанелей. У Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї облаштують навчально-практичний центр відновлювальної енергетики. Сьогодні на новій спеціальності, а саме електромонтер сонячних панелей, уже навчаються 26 учнів.
Власне, центр буде займати площу досить суттєво, це 360 метрів квадратні. Він буде містити в собі майстерню, навчальну лабораторію, яка буде поділена на два, фактично дві частини, умовно, лабораторну і навчальну. Буде відпочинкова зона для учнів, буде методичний кабінет для педагогічних працівників. Так само в лабораторії буде для учнів створено всі сучасні умови навчання. Там буде розміщено 30 навчальних ноутбуків, тобто на кожне робоче місце буде свій ноутбук. Тобто повноцінно можна буде навчати учнів за професією електромонтер з ремонту обслуговування сонячних електроустановок. Зараз ми виходимо з потужностей навчального закладу, з потужностей нашої матеріально-технічної бази і готуємо їх фактично по монтажних роботах повністю цих робітників, тому що у нас вже є група електромонтер з ремонту обслуговування сонячних електроустановок. І відкриття центру сподіваємося на кінець 23-го року.
Варто зауважити, що навчальний заклад допомагає студентам з працевлаштуванням.
На даній професії на даний момент навчається 26 здобувачів освіти. Є перспективи, ми вже уклали декілька угод з роботодавцями. Зараз на наступному курсі в них буде практика по фактично електромонтажній частині, і вже є підприємства, які готові взяти на практику. Тобто вони забезпечені місцями практики.
Частину обладнання та комп'ютери для студентів цієї спеціальності передала німецька компанія GIZ. У Червонограді з наступного року планують відкрити спеціальність, де навчатимуть студентів управлінню дронами. Про це розповіли на консультації у рамках проекту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що реалізується німецькою компанією GIZ. Про це дивіться далі. У Червонограді з наступного року планують відкрити спеціальність, де навчатимуть студентів управлінню дронами, розповів Олег Паска, директор департаменту освіти та науки Львівської обласної військової адміністрації. Під час консультації у рамках проєкту «Підтримка структурних змін у вугільних регіонах України», що реалізується німецькою компанією GIZ.
Профілізація освіти дуже багато залежить не тільки від того, що роблять самі заклади профтехосвіти, не тільки від потреб ринку, які впливають на виникнення нових спеціальностей, професій в закладах профтехосвіти, але і є такий напрямок в освіті, як позашкілля, який ми зараз розвиваємо, в тому числі як одну з функцій його – це профілізацію. І в нас в 2020 році в рамках цього проекту була підписана угода між Департаментом освіти, Малою академією наук і стартап-школою Львівської політехніки.
І, власне, в рамках цієї угоди ми відкрили гурток управління дронами. Потім цей гурток переріс в зовсім іншу річ, переріс в спеціальність в одному з закладів профтехосвіти в місті Львові. І там станом на сьогодні якраз вчать управляти дронами. Ця практика поширилася далі, і цього року і Департамент освіти Львівська адміністрація військова обласна скеровує кошти, і допомагатиме також Червоноградська міська рада скеровує кошти співфінансування, і сам заклад на відкриття нової спеціальності управління дронами. Це дуже потрібна спеціальність в нинішніх умовах, особливо в сільському господарстві.
Впровадження нової спеціальності є вимогою часу. Відтак, у Червоноградському вищому професійному училищі номер 11 є всі можливості для підготовки відповідних фахівців.
Люди є, це найперший ресурс, якщо так можна сказати, про людей, так, які швидко вчаться. Є, як ми бачимо, вміння складати плани і проєкти. І друге – це фінансовий ресурс, який для цього потрібний, забезпечує і організаційний GIZ, Департамент освіти, ну і Червоноградська міська рада. Я не бачу інших ресурсів, які для цього потрібні. Всі умови для цього є. Ну, ще бажання. Бажання теж є. Ну, як я бачу, бажання є у всіх спільне.
На щовівторковій нараді заступник міського голови Микола Мисак розповів, що роботи з будівництва підвісного мосту призупинено через неприємний інцидент. Невідомі вкрали ручну ланцюгову таль, яка тимчасово використовувалася як несучий елемент. Детальніше у коментарі.
По реконструкції мосту через річку Західний Буг. І вчора по приїзді підрядної організації був встановлений такий неприємний факт. Було демонтовано і викрадено ручну ланцюгову таль, яка тимчасово використовувалася як несучий елемент в силу там конструктивних особливостей певних. Ну, це є на сьогоднішній день основний інструмент, такий, який забезпечує проведення тих робіт, які потрібно було організовувати. Ну, на сьогодні ми очікуємо сюди візит керівництва підрядної організації, щоб десь ці питання всі проговорити. Ну, насамперед, напевно, все-таки обмеження доступу до цього об'єкту. Ну, але вчора робота була зірвана практично. Ну, і сьогодні також ми очікуємо одержання вже висновку про якість зварювальних робіт. Я анонсував, що така робота проведена, поки що звіт сьогодні мали би привести.
Наш земляк. <clears throat> Наступна історія про нашого земляка. Олександр Яцентюк виконав головну роль у фільмі «Памфір». Олександр народився у селищі Жвирка, де провів частину своєї молодості. Одного дня вирішив змінити своє життя та спробувати себе у ролі актора. У цьому йому допомагала режисер Червоноградського народного музично-драматичного театру імені Лесі Українки Алла Мельник. Український фільм «Памфір», де наш земляк виконав головну роль, було презентовано на Каннському кінофестивалі.
Червоноградець за походженням, актор за покликанням. Олександр Яцентюк зіграв головну роль у світовій прем'єрі фільмі «Памфір». Навчатися акторській майстерності почав у рідних краях. Його наставником була Алла Мельник, режисер музично-драматичного театру імені Лесі Українки у Червонограді.
Ідея виникла у друзів, які були на той час, це був 2010 рік. От, вони мені запропонували, кажуть, чому би тобі не піти і не попробувати на шоу «Україна сльозам не вірить». От. Але я перед тим, в мене не було жодного досвіду, ні театрального, ні акторського і так далі. І я звернувся до Алли Мельник в Червонограді, яка є художнім директором, так, театру, аматорського театру імені Лесі Українки. От. І вона мені дуже допомогла. Вона займалася, скажімо так, режисурою цього, що я маю, як я маю виступати. Ми поставили цей номер, я виступив, але після цього, коли я зрозумів, що це моє, що я хочу займатися акторством, загорілася, знаєте, якась енергія всередині. От, і ми почали готуватися, я хотів вступати до Карпенка Карого. От, і ми теж десь, може, з 2 місяці ми багато зустрічалися з Аллою, були різні поради, настанови і так далі. Ну, якби от з цього часу все і почалося.
Фільм «Памфір» – новинка українського кіно, який стоячи аплодували на Каннському кінофестивалі. Цей фільм про сімейні відносини та містить багато етнічних елементів. Сам Олександр каже, кінострічка особливо важлива для перегляду в час війни.
Цей фільм може читатися по-різному. Наприклад, до війни, після війни і під час війни. Під час війни варто піти, тому що там є оцей підняття, як мені здається, підняття якогось духу, де ми розуміємо, чому ми така нація, чому нас важко подолати, важко підкорити, поставити на коліна. От там я відчуваю оцю енергію наших предків, скажімо так. От. Але в цілому для мене історія теж про історію батька і сина, де супердружні стосунки, а це дуже важливо. Правда, це, знаєте, після перегляду був один коментар, де син, подивившись з мамою Фільм «Памфір», вони 2 дні, у них була дискусія на тему статевого дозрівання. Тобто фраза в фільмі «Тато, що таке імпотенція?», якби у дітей, у підлітків виникають правильні запитання, де в нас, як у українців, в якомусь сенсі притаманно табуїрувати якісь теми і з дітьми це чомусь не обговорювати. От із-за цього теж варто піти і подивитися цю стрічку. Багато, дуже багато причин. Підтримати українське, підтримати земляка.
Володимир Орищук та Тарас Коцечко назавжди наші герої. 19 квітня під час виконання бойового завдання поблизу селища Новокалинове на Донеччині загинув Орищук Володимир Васильович, 1994 року народження. 18 квітня в бою поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області загинув Коцечко Тарас Олександрович, 1992 року народження. Не забудемо та не пробачимо. Вічна слава і світла пам'ять героям. На сьогодні це всі новини, які зібрали наші журналісти для вас. Про більше подій щодня дізнавайтесь у телеграм-каналі Бужнет Червоноград. Мирного усім неба, до зустрічі!